З Різдвом вас! Ось вийшли на прогулянку, і заодно я хочу розповісти, які далі мої кроки. Я зараз на 29 число записалася на термін до Arbeitsbüro, і там я повинна дізнатися, які є сайти для пошуку роботи, що мені робити для пошуку роботи і які в них є вакансії. Також я буду шукати в газетах, я буду шукати на сайтах оголошення, також буду шукати роботу і буду пробувати дізнатися інформацію про те, як мені почати займатися власним бізнесом. 2 роки тут в Німеччині ти можеш дуже легко зареєструватися, і 2 роки тебе ніхто не буде питати, що ти там повинен подавати в податкову і так далі. Там буде мінімум. Але через 2 роки ти повинен повністю вести всю бухгалтерію, звітності, і оплата буде немаленька, тому що потрібно кругом оплатити. І говорять в Німеччині, що розпочати свою діяльність дуже легко, але закінчити її не так-то просто. І також я хочу дізнатися про умови вступу до подологічної школи, так як я хочу вивчитись на подолога, не дивлячись на те, що я маю вік, при тому, як ми поїхали туди питатися з подругою, які умови. Там також були люди, які запитували, чи вік є перепоною для навчання в школі. Ні, це не є перепоною для навчання в школі, тільки потрібно подати атестат зрілості свій, коли ти закінчив школу. Диплом мій медичний не підходить, хоч я маю медичний диплом про закінчення медичного коледжу. Я не знаю, чому він не підходить. І також я маю мати сертифікат про закінчення курсів Б2. Також я вже здала, це обов'язково, якщо ти хочеш тут щось робити, продовжувати своє життя. Також я здала Deutsche in Leben, тобто знання про Німеччину. Там багато запитань, але вони є простими, і я буквально їх вивчила за декілька днів, і мені мої знайомі товариші розказували, що це дуже легко. Але так як ми всі із Радянського Союзу, ми дуже багато знаємо про Східну Німеччину, і там було також багато запитань про Східну Німеччину. Ми це все вивчали в історії. І так як я оплачувала сама ці курси. Мені на домашню адресу відповідь не прийшла. Я дзвонила до школи, я запитувала, коли буде мій результат. Вони щось там відповідали, я так і не зрозуміла, чому вони мені не присилають. Тільки через деякий час я знову раз зв'язалася з ними, і вони сказали, що потрібно зв'язуватися з Мюнхеном. І тільки, по-моєму, із Страсбурга, я не пам'ятаю точно, мені прийшла відповідь, що я здала цей Deutsch in Leben, і було 33 запитання, 29 я відповіла вірно. Це дуже-дуже легкий. Дехто взагалі каже, що дуже там за один день вивчив. От. Містечко тут маленьке, тут нема Weihnachtsmarktу, ти повинен їхати в сусіднє містечко. Там, де я жила в Баварії, був дуже красивий Weihnachtsmarkt з дуже смаколиками. О, але так як не було настрою, не ходила. Зараз я також хочу відвідати в цьому містечку Weihnachtsmarkt, подивитись, як там. Якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь. Я тільки розпочала свій канал і хочу трішечки покращити його, деякі технічні умови хочу покращити і так далі. Оце тут школа, о, тут іде дорожка для велосипедистів, і не можна тут ходити по ній, вона досить широка. І зараз я піду погуляю. Дуже гарні тут місця. Здається, що сіро й унило. Ні, це не так є. О, я надію, що ви підпишетесь на мене і допоможете мені розвивати мій канал, тому що я багато чого можу вам розповісти про Німеччину. Чекаю зворотнього зв'язку. Bye!